Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами в компанії «Міні-Агро», а саме в підприємстві «Міні-Агро Київ-Захід». І сьогодні ми вам хотіли б показати порівняльне відео по тракторах на 50 кінських сил. І знову ми вітаємо Олександра. Олександр, доброго дня!
Да, всім доброго дня.
Ну, розповідайте нам всю правду про полтинники.
Так. Ну не тільки про полтинники, вона ще й 45-ка одна завалялася. От, раніше ловоли 454 Про були усі, вибачаюсь, не Про, а плюс, були в червоному кольорі, а в цьому році от, вони прийшли в синьому кольорі, всі задають питання, чим вони відрізняються.
Давайте.
Якщо вони, скажу вам так, що відрізняються тільки кольором, те, що в них і змінилось. Більш
Мається на увазі від червоних, ті, що були.
від червоних, да. Взагалі більш нічого не змінилося. Як був двигун чотирьохциліндровий і повітряний фільтр СУО типу, так воно все і залишилося. Що був компресор, так він і є. Як був у нас кабіна не шумоізольована, так вона і залишилася. От, тобто по Ловолу 454 взагалі нічого не змінилося, крім кольору. По всіх ходових характеристиках, по коробці, по мосту, по гідравліці все залишилось те саме. В нас, да,
Ну що, давайте сьогодні про полтинники, а про 45-ку у нас є старий огляд, але ми окремо запілимо відосик.
да, будемо пізніше.
Давайте по полтинниках.
З'явилася нова модель джинма 504. От у нас, значить, дана модель на 50 кінських сил із двигуном КМ 495, от, чотирьохциліндровий, на 50 кінських сил, повторюся, з реверсом, з двохдисковим зчепленням, 4 передачі, понижена, повишена. От, як би сказати, самий дешевий трактор на 50 кінських сил із примусовою гідравликою. Даний трактор коштує 9900 доларів.
Друзі, хто дивився огляд цього трактора, він є окремий. Кабінка тіснувата. Якщо ви більше метр 80, то
З моїм ростом, звісно, сюди важкувато залізти, я вам скажу. От, бо трошки рычаги мішають. От. Но дивлюсь по ціні, то, що він коштує там 9900, як би сказати, ціна, я думаю, що нормальна для такого трактора. От.
ну, це найдешевша 50-ка на ринку.
Да, це найдешевша 50-ка на 50, трактор на 50 кінських сил із кабіною. В цьому тракторі <clears throat> примусова гідравліка, От стоїть два гідроциліндра. От, вал відбору потужності 6-шліцевий на 540 і на 1000. Грузопідйомність заднього механізму 600 кг. От, два гідровихода. Задні колеса на 28, передні на 16.
Добре, ну,
Да, звісно, передній мост тоненький, бо зараз будуть багато хейтерів, да, накидати, що щось це таке, воно дуже маленьке, но що є, що маємо, то маємо.
накидать. Друзі, загляньте на канал, знайдіть огляд саме цього трактора, там все про технічні характеристики дуже є дотепно. Далі, наступний полтинник у нас.
Так, це в нас наступний полтинник у нас на Lovol 504 без кондиціонера. <coughs> По них нічого теж не змінилося. От, даний трактор коштує 16 тисяч 800 доларів. От, на 50 кінських сил, понижена, повишена, реверс, ходозменшувач, двохдискове зчеплення. ВОМ тут вісьмишліцевий, бо у Джинмі йде він шестишліцевий, у Ловола він йде вісьмишліцевий. Компресор. Дополнительний стоїть гідробак, розширювач гідробака. От, щоб масло хватало. Масивні мости. Ну, Ловол — це старий провірений трактор, його знають усі. От зараз, як би сказати, по Ловолу є дуже хороший конкурент, це Оріон 504 Pro. Зараз ми от підійдемо до нього і будемо робити порівняльні характеристики по тракторах.
Саша, підожди, не забігай вперед.
Да вже ж інтересно їх порівняти.
Прошка, підожди, підожди. Є прошка, Ловол 504.
Ні, ну прошка це, як би сказати, взагалі не в конкуренції по усіх 50-ках, бо в одному Ловолі 504 Pro синхронізована коробка передач. І хто там не розказує, що в усіх Ловолах 504 коробка передач синхронізована, це все йде неправильна інформація. От, в одному тільки Ловолі 504 Pro синхронізована коробка передач і DONGFENG 504 G3. Оце в двох моделях тракторів на 50 кінських сил, в яких є синхронізована коробка передач. Тобто їх між собою, між трьома-чотирма порівнювати взагалі не можна. Це зовсім інша техніка.
Тоді основне питання. Суха витяжка. Ловол звичайний з кондиціонером без. Або...
Не витяжка, а повітряний фільтр, да.
Ні-ні-ні, витяжка, вибач. Суха витяжка з фрази.
Резюме. Підводимо ітог.
Ну, <laughs>
Яка різниця між ловолом звичайним з кондиціонером без і прошкою?
Значить, вони відрізняються, це, повторюсь, коробками передач, що у звичайному без кондиціонера, що з кондиціонером коробка передач не синхронізована, у прошки йде синхронізована і відрізняється задніми шинами.
Так.
Задні шини тут стоять на 24, 14,9 на 24. Тут стоять вони 28, 12,4 на 28. Но по висоті вони практично одинакові. Там декілька сантиметрів різниця. Просто ця резина ширша, за що вона ширша, вона виходить вища. Ця резина у нас вужча, но вища. Но по висоті вони йдуть одинакові. Тобто, що там є компресор, що там компресор, ну це все повністю є. Мости в них одинакові, що у прошки, що в звичайному, що передній міст, що задній міст, повністю все одинакове. Везде стоять по два гідронасоса,
Двигуни однакові.
одинакові 498 двигун в усіх. І тепер переходимо до нашого ПРО.
Зараз останнє питання по ловолах. Ціни. Ціни.
Так, ціни.
Без кондиціонера і з кондиціонером.
Без кондиціонера коштує 16 800, із кондиціонером. І знову пауза, і знову.
Трошки дорожче, забув.
Да, трошки дорожче, забувся. І прошка коштує 18 500.
Друзі, до речі, по цінах. Під відео є посилання на наш сайт.
Да, на сайті всі ціни, повторюсь, актуальні.
Прямо
От.
да, кожен день.
Да, кожен день вони оновлюються. Яка ціна на сайті, така ціна у кожному нашому представництві. От. Нема такого, що в Києві дешевше, десь дорожче.
А в Закарпатті дорожче, наприклад.
Да, такого неможливо. І то, що кажуть, що там десь дорожче, такого не може бути. Вся ціна повністю в усіх одинакова. Що із заходу до сходу, що з сходу до заходу. Тобто вона вся повністю одинакова.
Так, ну, друзі, тепер йдемо до Олександра на зустріч, бо йому не терпиться показати вам Оріон РФ 504 прошку. Давай!
Крушителя Ловола. <laughs>
Крушитель Ловола. Давайте я стану далі, щоб було їх поруч видно.
Так, до вашої уваги новинка 24-го року – це Оріон 504 Pro. По характеристиках він, в принципі, нічим ніяк не вступає Ловолу. От. Якщо будемо розглядати по узлах, узли теж всі везде мощні. От. Обратіть внимание, зверніть увагу на передній міст Ловола
Звернули.
і звертайте увагу на передній міст Оріона.
Звертаємо.
Ні, ну тут реально моща. У мене таке впечатлення, що
Тут навіть мощніше.
все мощніше.
От. Так само йдемо дивитися на задній міст. Тут у нас отакий от мощняцький. От подивіться, які бортові, усе, тобто, ну, все дуже сильно мощне. Навісне, примусова гідравлика, от, ті ж самі дві пари гідровиходів. От, прицепне все так само.
Ідемо до Ловола.
У Ловола теж, бачите, все теж мощне. Тобто вони, в принципі, нічим не відрізняються.
Ну, якщо дивитися на рычаги і на щоки, то Ловол виглядає так трошки-трошки тендітніше.
Ну, трошки.
Трошки.
Ну не беремо вже там, не будемо казати, що Ловол це.
Ні, Ловол це преміум, ти що?
Ні, це преміум, ну я кажу, що от реально є замінник Ловола по ціні, по всьому. От, так само тут стоїть дві пари гідровиходів. Правда, тут є розширений бак розширювача на гідравліки, на Оріоні його немає.
Бак.
От. Но по боках, що там бак пластиковий з правої сторони, що тут бак пластиковий з правої сторони. От. Також давайте противаги задні на Оріоні є, на Ловолі немає.
На прошки, в частності, та й на всіх остальних.
Да, немає.
Так.
Давайте глянемо по кабінах.
Давай, я обійду з другого боку.
Ні, так ви йдіть сюди, ми будемо так ось робити.
Що-що?
Ми будемо робити отак.
А, ми отак будемо робити?
Опа!
Ну давай, розповідай.
Ну, звісно, а як же ж? Підходьте сюди, от дивіться, що тут у нас теж все, як би сказати, повністю обшите. Да, в Ловола там фільтр салона є, більш герметизована кабіна, більш шумоізоляції стоїть. От, сідушка гарна,
Ну, Ловол всі знають, Ловол вещь.
панель приладів, да, регулюється руль, от, реверс. І тепер давайте перейдемо до цього.
Перейшли.
Значить, у нас тут відрізняється сідушка, звісно, трошки похуже стоїть.
Угу.
От. То саме, 4 передачі, понижена, повишена, ходозменшувач. От. Електронна панель приладів. Так само регулюється кермо. Так само у нас реверс біля руля знаходиться. От. Так само ось гідровихода знаходяться вже на крилі. То же саме є люк, є магнітола. От. Ну тут кондиціонера немає, ну як завжди є клімат-контроль.
Ну,
Яка температура на вулиці, така і в кабіні.
взагалі, кондішн на такий трактор буде поставити десь 1200 доларів.
Да.
Железобетонна.
USB выход.
Ну, це суттєва плюшка.
Ну, звісно, може телефони заряджати.
Питання, а в прошки в Ловолі є USB?
Немає.
Ай-яй-яй.
Ну, це дуже така суттєва перевага.
Ну, таке ж. Ну, я вам скажу по-другому, це <coughs> саме головне, що вони відрізняються по цінах. От беремо Lovol 504 без кондиціонера, він коштує 16 800 доларів. Оріон 504 коштує 13 500 доларів. От вам вся різниця.
Ну, доросла різниця.
3 тисячі, да, 3 тисячі доларів. На 3 тисячі доларів можна навісного набрати.
А яке двигло в ньому стоїть?
Тут 495 двигун стоїть. У Ловолі стоїть 498 двигун.
Ну, тут такий 495, як в Джинмі.
Тут стоїть. На Джинмі, да. Так а чого?
Як в Джинмі.
Не, це не обов'язково тільки може бути Оріон, це може бути Джинма, Кентаври, там, ну, він дуже <clears throat> розповсюджений цей двигун, і він в основному стоїть на усіх тракторах. Це іменно тільки на одному Ловолі 498 двигуни стоять, а на всіх остальних стоять 495 двигуни.
Друзі, вважаю, що це, мабуть, перше відео, де ці два трактора Lovol 504 і Оріон 504 RC Pro стоять рядом. До речі, по морді, по фарах. Подивіться, як вони між собою корелюються. Скажете, передрали Оріон.
Ні, чого? Ну тут же ж виходить, стоїть 3, а тут стоїть 2. Тут уже ж той самий.
Правильно, я й казав, що дехто казав, передрали морду, в коментарях писали, але не зовсім передрали. Якщо дивитися взагалі на морду Оріона, так він виглядає, ну так, потужніше. Ну і взагалі трактор непоганий, ми вже їх продали трошки так.
Да не трошки, а всі продали, один залишився, то його тільки дозбирали.
Чекаємо на наступну партію.
Хоч вийшло відео зняти нормальне.
Це да. Хорошо. Вішенка на торті серед полтинників, які ми представляємо в Україні.
Ну, танк Соліс, по-другому його назвати ніяк.
А ну!
<laughs> Так, його ніяк не можна назвати. Це реальний танк.
Друзі, да, давай.
Це в нас індійський виробник, завод Соналіка, трактор Соліс на 50 кінських сил, трьохциліндровий двигун. От. Зверніть увагу, який тут балочний передній міст. Ні в одній 50-ки немає балочного переднього моста.
Да ще настільки міцного.
Ну, така балочний міст, він самий міцний.
Да.
По гідравліки теж тут по навісному механізму все
Сейчас підійду.
мощне, сильне.
Ну, 50-ка теж уже перевірений трактор, ми їх дуже багато продали. І поганих відгуків за полтинник у нас, ну, немає.
Ну, Solis 50, він же ж по підйому навісного механізму самий мощний, то у нього грузопідйомність навіски то на 900, у Ловола 850 кг чи 800, точно не пам'ятаю. У Джинми 650 чи 600 теж. От. А у Соліса він <coughs> сама більша грузоподйомність навісного механізму.
Ну, це версія яка? Вони ж є з реверсом, є без, це який?
Це дана модель з реверсом. От, вони йдуть у двох комплектаціях. Одна комплектація йде з реверсом, друга без реверса. Відрізняється тим, що у комплектації із реверсом передні крила є, але немає задніх противаг. А у версії без реверса передніх крил немає, але зато є задні противаги. Но вага цього
Друзі, можна з двох один зібрати, якщо двічі ціну заплатити.
<laughs> Ну да. Но вага цього трактора, він важить 3300. Ні одного трактора на 50 кінських сил із такою вагою немає.
До речі, ми про вагу забули. Lovol 504 важить 2400, якщо не помиляюсь.
Ні-ні-ні, 2500.
2500.
Да, 2500.
Оріон.
Оріон, вони в одну вагу.
А?
Вони в одну, 2400 чи 2500 теж. Вони приблизно в одну вагу.
У мене по пам'яті Оріон чуть-чуть.
Ну, там може 2500. Ну, вони приблизно десь в одному вісовому діапазоні.
Поняв. Ну, Соліс, у нього свій вісовий діапазон.
Ні, Соліс це трактор на великі об'єми, на поля. Да, він по міжряддю, як би сказати, багато всі кажуть, що він незручний, бо він просто широкий. В нього по центрах виходить метр 70. От, ті всі остальні по центрах метр 30, от, як би сказати, бо по міжряддю вони йдуть, там не треба ніде нічого переставлятися. З цим прийдеться трошки погулятися, треба буде звужати його на дисках, щоб залізти в міжряддя. А якщо на поле, він дуже класний апарат, там, де вам треба розвертатися, тягає спокійно <coughs> оборотний плуг, Опал 90, є клієнт, який собі придбав трактора і купив такого плуга, довольний, працює без ніяких питань. Важний дзвінок, треба відповісти.
Жму паузу.
Да.
Так, друзі, повертаємось до зйомки. Олександр за цей час трошки продав тракторця.
І у нас інтрига залишилась, я так розумію, по ціні на 50-й Соліс з кабіною.
Да, значить,
До речі, він буває без кабіни.
да, і без кабіни. Значить, Solis 50 з реверсом в даний час коштує 24 тисячі доларів, без реверса 22 300. І 50-ка без кабіни коштує 18, вибачаю, 16 800. От. І 50-ки з кабіною вони вже зразу йдуть усі із кондиціонером. Там немає, що із кондиціонером або без кондиціонера. От, вони всі йдуть із кондиціонером.
Якби ти взявся свій DONGFENG міняти на 50-ку, який би був на першому місці трактор?
Подожди, це провокація! Я не согласен на провокації.
Ні, ну якщо землічки додається, от полтинник, якби ти брав особисто собі,
Ні, ну, розумієте, ні, ну розумієте, це техніка, ну різна взагалі техніка, їх не можна між собою порівнювати ніяку. От коли, аби було багато, великий об'єм землі, то можна, да, береш солі, собі працюєш і все замечательно. А коли вам треба універсальний і в любу дирочку залізти, ну, тут, звісно.
то це джинмочка, да? <laughs> Маленька. Ах, шалун, Саня, в дірочку туди-сюди залізти.
Ну, <laughs> между этих самых надо пропетляться, Да, вовремя саме главное.
Між каплями дощу, точно. Друзі, до речі, 504 Ловоли дуже активно використовуються в Україні в садівництві.
В садівництві.
Да.
На садах в Чернівцях вони просто розлітаються. От, всі кажуть, що і вузенький, і комфортний, і герметизація кабіни з оприскувачем дуже хорошо працювати. От, бо в кого сади заложені вузько, то цей широкий трохи незручно вже б'є ветки, крону вже ламає. А ці вузенькі, вони йдуть дуже гарно.
Тоді питання наступне провокаційне. А Оріон 504 може собою замінити в саду Ловол?
Може, ну трошки треба буде вдосконалити.
Так. Пена і щелі позадувати, чи що?
Ну, звісно, і трохи кондиціонера поставити. Бо <clears throat> багато хто побрав ловоли без кондиціонера, не слухали, що треба брати із кондиціонером.
Поняв.
І коли вони виїхали працювати в поле або в садок, от, і люди зразу дуже сильно пожаліли всі, що трактор без кондиціонера, бо стекла всі сферичні, і з якої би сторони сонечко не світило, і у вас виходить в кабіні дуже велика жара.
Ні, ну це проблема будь-якого великого трактора.
Що да. Коли кабіна здорова, об'ємна, то кондиціонер тут взагалі ніяк без нього не можна. Треба, щоб був тільки кондиціонер.
Дякую, Саш. Друзі, компанія «Мініагро» працює по всій Україні.
Навзаєм.
У нас представлені всі відомі китайські бренди і індійський Solis. Тому завітайте, тестуйте особисто, замовляйте трактора по телефону, сайт, посилання на сайт під відео, всі ціни там завжди актуальні, контакти всієї торгівельної мережі там же. Лізинги, кредити, все працює, все чітко, все заточено. Саша, великих продажів!
Дякую.